Субота, 28 червня 2025 рік, місто Харків. Вийшли погулять під сирену. І нічого не зробиш. Восьма ранку. Ми все рівно бажаємо всім тиші, спокою, добра і всього-всього самого найкращого, як би там не було. Ну а сирена, вона людей спасає зараз в цей час. Без неї не можна. Так що ми <clears throat> вже <clears throat> гуляємо і всім-всім бажаємо всього, всього доброго. Хто ще не проснувся, хай спить, набирається сил. Хто проснувся, снідати вже треба готувати. Ми з Тимошкою вже поснідали. Деякий песик який пішов. Ти бачиш? Красивий, бачиш чи ні? Усім пока-пока. Хай субота буде добра-добра.
Ракетна небезпека. Ракетна небезпека.